Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває двісті вісімдесят шоста доба протистояння ворогу. Свій благодійний тур Америкою цього тижня завершили Альона Альона, Кола і Джері Гейл. Остання на своїй сторінці в Інстаграм розказала, що їм разом вдалося зібрати вісімнадцять тисяч доларів. Як це було? Дивіться. Підтримує Україну у боротьбі з російськими окупаційними військами і Злата Огнєвіч. А ще вона не забуває про Тік-Ток. Цього разу там Злата дала поради від холостячки для українців, які залицяються до українок.
Не будеш ти, дружок, заігрувати, будуть другі заігрувати. Не будеш ти ухажувати, будуть другі. Не хочеш ти жінці салату за столом сипати, будуть сипати збоку, з правого і лівого.
Нове відео на сторінці в Інстаграм з'явилося і в зірки майстер-шефа Ольги Мартиновської. Вона після двадцять четвертого лютого перестала публікувати рецепти у своєму блозі, бо настала в неї творча криза. А цього разу, хоч і жартівливий, але все ж таки рецепт Ольга вирішила опублікувати в Інстаграм. Традиційно, щовівторка на паркет ми запрошуємо і Олю Полякову. А вона знайшла чим ще здивувати та вразити на паркеті грузинського проєкту «Танці з зірками» і у новому ефірі виконала вогняний пасодобль під пісню «Червона калина».
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
А от Аліна Гросу цього тижня анонсувала нову пісню. Прем'єра відбудеться вже за три дні, дев'ятого грудня. У пісні Гросу співає про те, що це буде перший рік, коли поруч із нею немає коханого. Цікаво те, що композицію про самотність Аліна випустила на тлі чуток про розрив стосунків із російським актором Романом Полянським. Подейкують, що пара вже давно не разом.
Новий рік, там, де нас нема, така самотня без тебе зима.
Зима самотня, ну а ми єднаємося. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, щоб не пропустити вже завтра наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.